На цьому наше недільне святкове богослужіння завершене. Усім дякую за спільну молитву. Також вітаю всіх причасників з прийняття тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Також сьогодні, особливо п'яту неділю Великого Поста, коли ми наближаємося до одного із найбільших свят Дванадесятниці, Воскресіння Христового. Сьогодні в неділю преподобний Марії Єгипетської мав велику честь благословення предстоятеля нашої Православної Церкви України, блаженнішого митрополита Київської всієї України, вручити чергову церковну нагороду для секретаря нашої Харківської єпархії, протоієрея Дмитра Шаповалова. Тому сьогодні, отець секретар, вітаю вас з черговою церковною нагородою. Також вітаю вас з днем народження, яке ви святкували на цій неділі. Нехай милосердний Господь благословляє вас, оберігає вас і посилає вам довгі, щасливі і многі роки життя. На многое благо вам літа. Також хочу сьогодні привітати ще одного військового капелана, який є з Західної України, але несе свій послуг сьогодні разом зі своїми військовослужбовцями тут нас на Слобожанщині, оберігаючи нашу неньку країну, оберігаючи наші слобожанські землі, який теж відсвяткував цього тижня день народження. Це наш дубенський благочинний Рівенської єпархії отець Василь Лозинський. Тому, отче, вітаю вас і дуже радий вас сьогодні бачити, бо одинадцять років назад ми спільно з вами служили на Рівенській землі, а сьогодні ви маєте честь служити з нами на Слобожанській землі. Тому хочеться вам висловити слова подяки, що ви разом зі своїми військовослужбовцями приїхали сюди, на нашу землю Слобожанську, і оберігаєте її від російських сатаністів. Тому нехай теж Господь вас оберігає, охороняє, посилає вам довгі, щасливі і многі роки життя. На многое благе вам літа.